дванадцятий гуманітарний рейс фонду Ріната Ахметова вирушив на Донбас із Дніпропетровська. В ньому сотні тисяч продуктових наборів. Подробиці розпитаємо в кореспондентки Событий Вікторії Чистюхіної. Вона на прямому зв'язку зі студією. Віко, тобі слово.
Вітаю, Олександре. Так, гуманітарний рейс, чергова колона, якщо вірніше сказати, вже вирушила із Дніпропетровська до Донецька. Зараз ви її не бачите за моєю спиною, тому що фури вже проїхали. Але запевняю вас, вони їдуть а, дуже обережно, тому що дещо, а, дорогу дещо ускладнює туман. Але сподіваємося, що у Донецьку люди отримають а, повний а, набір, скажімо так, гуманітарної допомоги, адже це сьогодні досить необхідно для людей. двадцять три фури крокують до Донецька і що саме цього разу везуть у продуктових наборах та скільки вантажу доставлять до зони бойових дій, запитаємо у волонтера гуманітарного штабу Ріната Ахметова Максима Ровінського. Максиме.
Э, Предполагается, что двести пятьдесят тысяч продуктовых э, пакетов будет доставлено двенадцатым рейсом. Ринат Ахметов поставил задачу максимально помочь людям, мирным жителям Донецкой и Луганской областей, поэтому гуманитарный штаб э, с этого рейса увеличивает интенсивность доставки. А Рейсы выходят одновременно и в Донецк, и в Мариуполь. Кроме продуктовых наборов будут э, доставлены на протяжении восьми этих дней э, двадцать тысяч детских наборов. Всего до Нового года стоит задача доставить два миллиона продуктовых детских наборов, детских подарков. А, три тысячи семьсот тонн, э, около двухсот машин за эти восемь дней э, перевезут э, этот груз.
Дякую, Максиме. А я нагадаю, що ще одне найважливіше завдання, яке поставлено Рінатом Ахметовим, це розширення географії доставки продуктових наборів. Цього тижня вперше отримали допомогу мешканці Тореза, та також допомога буде доставлена у Зуївку та Свердловськ. І що саме, які саме пункти видачі додадуться до гуманітарної допомоги ще у ближ-, у найближчі дні, ми пропонуємо вам побачити у Событиях о п'ятнадцятій. Ну а ми продовжуємо крокувати з гуманітарним рейсом до Донецька. І останній блокпост, який нам належить перетинути, це біля Курахова. Олександре.
Дякую. Це була Вікторія Чистюхіна з інформацією про вміст чергового гуманітарного рейсу фонду Ріната Ахметова.